двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року дієва армія Української Народної Республіки після запеклих боїв проти червоних відступила на західний берег ріки Збруч. Тут українські землі контролювали союзники – поляки, які, втім, уклали сепаратне перемир'я з більшовиками та фактично вийшли з війни. дев'ятнадцять з половиною тисяч українських військовослужбовців були змушені здати зброю та піти на інтернування до польських таборів. Але то був далеко не фінал. Українці планували за першої нагоди повернутися на Наддніпрянщину та відновити боротьбу за свою незалежну державу. І така нагода з'явилася наступного року, другий зимовий похід, про який я розповім сьогодні. Вітаю глядачів українського Ютубу. Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український Ютуб! Готувати підґрунтя для повернення військове та політичне керівництво У Н Р почало майже одразу. Вже на початку тисяча дев'ятсот двадцять першого року в польському місті Тарнув, який українці називали Тарнів і в якому перебували урядові установи Української Народної Республіки, створили П П Ш. Ні, мова йде не про знаменитий пістолет-кулемет Шпагіна, а про партизансько-повстанський штаб. Формально він підпорядковувався Симонові Петлюрі, головному отаману військ і флоту У Н Р. Але фактично всіма справами штабу керував генерал-хорунжий Юрій Тютюнник, який за рік до того брав участь у першому зимовому поході, де був заступником командувача Михайла Омеляновича Павленка. Про ці події на нашому каналі є окреме відео. двадцять другого червня П П Ш переїхав до Львова, поближче до західного кордону Української Соціалістичної Радянської Республіки. Як видно з самої назви, головне завдання штабу полягало в підготовці партизанського рейду на більшовицьку територію для організації всенародного повстання. План операції розробляв полковник Юрій Отмарштайн, досвідчений офіцер-штабіст. Майже одночасно інший повстанський штаб утворили в Кишиневі. Нині це столиця Молдови, а тоді місто належало Румунії, в якій також перебувала частина інтернованих українських військ. Кишинівський штаб очолив генерал-хорунжий Андрій Гулий-Гуленко. Вкрай важливим напрямком діяльності обох штабів була підтримка зв'язку з антибільшовицькими організаціями підрадянської України, які в тисяча дев'ятсот двадцять першому році налічували до сорока тисяч озброєних людей. До них постійно засилали зв'язкових і розвідників, як поодинці, так і групами. Але найбільшою проблемою залишалася незлагодженість і локальність дій повстанців. Та й більшовицькі спецслужби не дрімали. Чимало з тих, хто перейшов кордон, були схоплені. А протягом весни-літа двадцять першого року чекісти провели низку силових операцій проти антибільшовицького повстанського руху.
До шести тисяч осіб, пов'язаних з урядовими та військовими структурами У Н Р, були заарештовані. Агентура Ч К діяла навіть в самому партизансько-повстанському штабі у Львові. Внаслідок цього більшовики добре знали плани Тютюнника. Сам же він практично втратив контакти з українським підпіллям і в реальній ситуації орієнтувався погано. Водночас українські військові настільки недбало ставилися до конспірації, що це межувало з державною зрадою. двадцять восьмого червня Симон Петлюра видав наказ число тридцять вісім про посилення боротьби з диверсантами-шпигунами, в якому змалював загрозливу картину. По таборах балакають одверто про повстанчий штаб, про його організацію та інше, і називають прізвища тих вояків, які пішли на Україну на повстання. Де ж які з цих останніх перед відходом з таборів збирають цілі збори і виголошують свої прощальні промови, а присутні висловлюють свої зичення. Ті, що йдуть з таборів на повстання, мандрують в уніформі, і всім, хто б не запитав, відповідають, куди і задля чого вони йдуть. Тим часом зовнішньополітична ситуація для У Н Р також погіршилася. вісімнадцятого березня Польща уклала з більшовицькою Росією та більшовицькою Україною мир в столиці Латвії – Ризі. Стаття п'ята цього договору фактично забороняла полякам допомагати урядові У Н Р і навіть утримувати його на своїй території. Насправді ж, після цього армія У Н Р ще три роки проіснувала в таборах для інтернованих, які утримувалися за рахунок польського бюджету. Але для підготовки партизанського рейду Тютюннику довелося сподіватися лише на неофіційну допомогу польського генерального штабу та розвідки, які діяли всупереч волі політичного керівництва. Водночас більшовики домоглися вигнання з Польщі відомого російського есера Бориса Савінкова. Він очолював російський політичний комітет у Варшаві і також готував партизанський похід, але через територію Білорусі. Крах цієї ідеї для У Н Р означав втрату ситуативного союзника, який міг відтягнути на себе частину ворожих сил. двадцять третього жовтня Юрій Тютюнник своїм наказом сповістив, що вступив у командування повстанчою армією на Україні. Саме таку назву отримали його загони, які готувалися до рейду. Таким чином, можемо стверджувати, що сама концепція української повстанської армії, реалізована під час Другої світової війни, пройшла, так би мовити, апробацію ще в часи перших визвольних змагань. Тут можна згадати і про те, що свою революційну повстанську армію України мав і Нестор Махно. Але він не виступав за українську державу, оскільки був анархістом, про що йдеться в окремому випуску «Історії без міфів».
Похід відбувся пізньої осені тисяча дев'ятсот двадцять першого року, однак справедливо був названий зимовим, адже того року зима почалася рано, в листопаді вже випав глибокий сніг і настали морози. Такі погодні умови не сприяли успіхові акції. Всі учасники другого зимового походу були добровольцями. Їх розділили на три групи, що фактично діяли окремо одна від одної. Дві, Волинська і Подільська, виступили з території, контрольованої поляками. Третя, Бессарабська, з території, контрольованої румунами. Першою двадцять п'ятого жовтня виступила в похід Подільська група підполковника Михайла Палія Сидорянського, якого після поранення в бою першого листопада заступив підполковник Сергій Чорний. За різними даними, вона налічувала від трьохсот п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти старшин і козаків. Так в армії У Н Р називали офіцерів і солдатів. На всіх поляки видали сто п'ятдесят — двісті гвинтівок і три-п'ять кулеметів. З-поміж усіх трьох груп рейд Подільської став найдовшим. Він тривав аж до шостого грудня, тобто півтора місяця. За цей час пройшли близько півтори тисячі кілометрів, доходили навіть до околиць Бородянки в шістдесяти кілометрах від Києва. Однак головного завдання з'єднатися з Волинською групою подільці не виконали і повернулися на контрольовану поляками територію. Найслабша група, Бессарабська, під командуванням генерал-хорунжого Андрія Гулого-Гуленка, за планом мала відтягнути на себе більшовицькі сили на півдні України. Вона виступила найпізніше, дев'ятнадцятого листопада, коли спробувала переправитися через Дністер в районі Бендер і Тирасполя, але зазнала поразки і того ж дня повернулася назад. Найсильнішою була Волинська група. Вона складалася з Київської дивізії та штабу повстанчої армії на чолі з Тютюнником. Загалом вісімсот-дев'ятсот військових та урядовців. двадцять п'ятого жовтня командувач оприлюднив відозву до населення, де в загальних рисах пояснив, який лад планується встановити в Україні після перемоги всенародного повстання. Земля, яку здобули селяни своєю кров'ю під час революції, лишається у їх власності. Великим власникам земля повернута не буде. Лишається восьмигодинний робочий день. Всяка агітація проти цих здобутків каратиметься повстанським судом. Установчі збори будуть скликані після того, як звільнимо цілу Україну. На цих установчих зборах народні представники установлять, як нам жити й управлятися надалі. Озброєння Волинської групи, як і Подільської та Бессарабської, було недостатнім. Поляки надали його в останній момент, за лічені години до початку рейду.
Заради свого алібі перед більшовиками вони організували цілу спецоперацію. Вагон і два вози зі зброєю польські військові буцімто забули на станції Клесів, що на Сарненщині. Українці забрали чотириста тридцять гвинтівок, сімнадцять кулеметів, гранати, вибухівку, холодну зброю. Навздогін їм відправили загони польських уланів, які, звісно, чисто випадково нікого не спіймали. Шановні глядачі, якщо ви бажаєте допомогти «Історії без міфів» створювати для вас нові відео, найкращий спосіб це зробити на Патреоні. На ваших екранах імена добродіїв, які вже підтримують наш канал. Ставши патроном «Історії без міфів», ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцять» з автографом, голосувати за вибір тем випусків на наступний місяць. Підтримати «Історію без міфів» можна і в інший спосіб, зробивши переказ на картку ПриватБанку або поповнивши нашу monoБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. Вдосвіта четвертого листопада в районі сіл Борове і Нетреба, нині це в Рівненській області на межі із Житомирською, волинська група перейшла польсько-радянський кордон і того ж дня вступила в перші сутички з противником. Похідники були здебільшого досвідченими військовими, дехто навіть пройшов курси підготовки партизанських і повстанських кадрів. Але слабке озброєння і дуже поганий одяг могли перекреслити всі плани. Як виглядало українське військо, згадує учасник походу сотник Гладкий. Хто з рушницею, хто з шаблюкою, хто з пікою, хто в дирявих черевиках, хто в лаптях, а хто й босо, хто в шинелі, хто без неї, хто краще одітий, а хто то й зовсім нагий. Набої в кишені, річі в звичайнім селянськім мішку, на голові найріжніші види шапок літніх і зимових. А на дворі листопад з дощами, непролазними болотами, снігом, морозами. Інший учасник, інженер-залізничник Віктор Яновський, підтверджує це своїми спогадами, додавши й інших вражень. Сніг у лісі сягав до півметра. Козацтво ледве прокладало собі дорогу в лісі. Багато з них не мали зверхнього одягу. Замість нього на плечі накинуто або ковдру, або рядно, або звичайний мішок, що дала якась сердобольна жінка. За колоною тягнуться обози, переповнені раненими. Через брак теплого одягу їх прикрито соломою, яку, щоб не спадала, поприв'язувано мотузками. Похід волинської групи тривав шістнадцять днів. Пересуватися намагалися, оминаючи залізниці та великі шляхи. Натомість нападали на невеликі відділи радянських прикордонників, чекістів, міліціонерів і червоноармійців у селах. Полонених комуністів і чекістів зазвичай страчували. Тільки одного разу, сьомого листопада, група атакувала місто і залізничний вузол Коростень.
Попри початковий успіх, через кілька годин довелося відступити. Однак вдалося звільнити шістсот політичних в'язнів із місцевої тюрми. Сподівання на те, що селяни масово повстануть та приєднаються до Тютюнника, не справдилися. Побачивши, в якому злиденному становищі перебуває армія, вони не квапилися до неї вступати. Крім того, селяни були залякані більшовицьким терором, згадує підполковник Микола Чижевський. До українського війська селянство ставилося дуже прихильно, але прихильність його виявлялася в допомозі пасивній – харчами, підводами, інформаціями, провідниками. Скрізь, де б не проходила дивізія, селяни говорили: «Хай вам Бог допоможе знищити комуну, бо вона нас скоро жебраками поробить». Але активно виступити селянин не зважається. На запитання, чому селяни не скинуть зненавидженої влади, була одна відповідь. Ми самі нічого зробити не можемо, у нас нема зброї, нема одягу. А за всяке повстання, хоч би пристало до нього навіть кілька чоловік, москалі нищать цілі села. Не слід забувати і про загальну втому від війни, яка тривала вже сім років від початку Першої світової, а також про гнучкість більшовицьких політиків, які намагалися діяти не лише батогом, але й пряником. Періодично оголошували амністію повстанцям, запровадили НЕП з весни двадцять першого року, замінивши продрозкладку на продовольчий податок, який був меншим і залежав від обсягу виробленої селянином продукції. Всі ці фактори зменшували потенціал повстанського руху. Чижевський свідчив іще про одну цікаву обставину. Селяни буцімто негативно ставилися до євреїв, особливо молодих, вважаючи їх винуватцями встановлення більшовицького режиму в Україні. Але військо Тютюнника рішуче запобігало будь-яким проявам антисемітизму. Повстанче військо, само розуміючи, що жидівський загал не є головним виновником комунізму на Україні, незважаючи на всі підбурювання від селян, пояснювало їм, що жидів не слід турбувати, за винятком комуністів і москалів, яких треба на кожному місці нищити. І дійсно, за час перебування повстанчого війська на Україні не було випадків якихось протижидівських ексцесів. Недарма й головний отаман Симон Петлюра у зверненні до вояків напередодні походу рішуче закликав запобігати єврейським погромам. І попри все російській пропаганді вдалося навісити на нього тавро антисеміта і погромника. Власне, це реноме вона намагається підтримувати й досі. Трагічна розв'язка другого зимового походу настала рівно сто років тому, сімнадцятого листопада під селом Малі Міньки. Нині воно відселене внаслідок Чорнобильської катастрофи. Там підрозділи радянської дев'ятої кавалерійської дивізії Григорія Котовського оточили волинську групу та розгромили її в бою.
Частина українців загинули, до півтисячі потрапили в полон. І лише двом-трьом сотням, включно з Тютюнником, вдалося вирватися з оточення та перейти польський кордон. Щодо втрат більшовиків, то за офіційними даними вони були мінімальними. Український історик Ярослав Тинченко виявив у російському державному військовому архіві документи про втрати дивізії Котовського за весь листопад двадцять першого року. І там зазначено: командирів вбито двоє, поранено двоє. Червоноармійців вбито шестеро, поранено тридцять чотири. Натомість українські мемуаристи писали про сотні загиблих червоних. Сам Котовський в інтерв'ю київській газеті «Пролетарська правда» так описував розгром Волинської групи. Частина командного складу, усвідомивши свою загибель, застрелилася і підірвала себе бомбами. Сам Тютюнник зі своїми найближчими співробітниками і тридцятьма вершниками кінної розвідки в найперший момент бою ганебно втік, оскільки переконався в неминучому розгромі його банди. Болотисті й лісисті місця, а також та обставина, що нашим частинам довелося йти більше версти по коліно в болоті, дали змогу Тютюнникові втекти. Якщо ж вас цікавить реальна доля генерала Тютюнника, історія його конфлікту з Петлюрою та в який спосіб чекісти змогли його виманити в радянську Україну, ми розповімо в окремому відео, якщо цей випуск набере двадцять тисяч вподобайок. В бою з переважними силами ворожої кінноти українські повстанці, які практично не мали власної кавалерії, були приречені. Багато хто до останнього чинив героїчний опір. Наприклад, Михайло Білінський, колишній міністр морських справ У Н Р. дванадцятого листопада він дістав поранення в бою за переправу через річку Тетерів. А п'ять днів по тому під Малими Міньками Білінський довго відбивався від напосілих червоноармійців, а потім застрелився останньою кулею з револьвера. Ті, хто потрапили в полон, були перевезені до містечка Базар і постали перед судом більшовицької надзвичайної комісії. Вона складалася з п'яти осіб, серед яких був і Котовський. Ця п'ятірка визнала більшість полонених злісними й активними бандитами та засудила їх до розстрілу. триста п'ятдесят дев'ять осіб було розстріляно в містечку Базар. Стосовно дати, в джерелах немає одностайності – двадцять першого, двадцять другого або двадцять третього листопада. Декому вдалося дивом врятуватися, як от підполковнику Івану Ремболовичу. Він згадував через десять років. Вставши з підлоги й удаючи, що можу ступати лише однією ногою, я, тримаючись за стінки, підійшов до дверей. Вартовий червоноармієць стояв посередині помешкання й не пішов за мною. Та й кому ж могло прийти до голови, що людина боса в одній спідній сорочці при вісімнадцяти ступенях морозу може втекти та ще й з перебитою ногою.
Коли вийшов я на подвір'я, то впав у сніг і поповз до саду, а звідти до недалекого лісу, де, піднявшися на ноги, пішов просто перед собою. До кінця життя Іван Ремболович залишався переконаним борцем із більшовицьким режимом. Під час Другої світової війни вступив добровольцем до чотирнадцятої гренадерської дивізії Ваффен-ес ес Галичина. Під Бродами дістав поранення, втратив ногу, але після цього співпрацював з УПА. Лише в сорок дев'ятому році більшовицькі спецслужби змогли його заарештувати і в п'ятдесятому розстріляли. За свідченнями українських мемуаристів, наведеними у збірнику «Базар» тисяча дев'ятсот тридцять другого року видання, вже після розстрілу з могили зміг вибратися поранений козак на прізвище Артим. Його врятували селяни, переховували в себе, а потім допомогли дістатися польського кордону. Та вже через кілька років він помер у місті Брест від наслідків поранень. Що ж до членів більшовицької п'ятірки, які поставили свої підписи під смертним вироком, то четверо із них були розстріляні в період з тридцять сьомого по сороковий рік під час сталінського терору. Так само, як і командувач військами Київського округу Йона Якір, який затверджував вирок. А Григорій Котовський був убитий за досить загадкових обставин ще раніше, в серпні двадцять п'ятого. В наші дні другий зимовий похід вважається фіналом української революції, адже він завершив боротьбу регулярної армії У Н Р за незалежність. Повстанська ж боротьба під прапорами У Н Р тривала щонайменше до середини двадцятих. А розвідувальна, інформаційна і політична боротьба взагалі не припинялася, адже на еміграції уряд У Н Р проіснував до самого відновлення незалежності України на початку дев'яностих. Трагедія під базаром, подібно до Крут, стала символом жертовності в боротьбі за незалежність. Велелюдне вшанування пам'яті загиблих вперше відбулося тисяча дев'ятсот сорок першого року в умовах німецької окупації. Воно було організоване членами ОУН Андрія Мельника. Та одразу після цього нацисти заарештували кількасот його учасників та інших представників української інтелігенції. Більшість з них розстріляли. ОУНівці назвали цю трагедію другим базаром. І лише в незалежній Україні двохтисячного року вдалося відкрити меморіал пам'яті героїв базару, де нині щороку в листопаді відбуваються поминальні заходи. Дорогі друзі, коментуйте, ставте вподобайки та поширюйте це відео в соціальних мережах. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!